Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кордонський Андрій Віталійович, солдат 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився 25 жовтня 1987 року в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Ріс активним, кмітливим і допитливим хлопчиком, добрим і товариським. Початкову школу закінчив у рідному місті, а в 1997 році переїхав із сім'єю у село Велика Тур'я, що на Долинщині, де знайшов багато нових друзів. Тут продовжив навчання у місцевій школі. 2006 року був призваний на строкову службу, яку проходив у військовій частині 3177 Черкаської області. Звільнений у запас 2007-го. Відтак вступив до Рогатинського аграрного фахового коледжу, здобув спеціальність механіка. Влаштувався на роботу поблизу дому, в Тростянецьку виправну колонію. У 2013 році створив сім'ю з коханою дівчиною Мар'яною. З Андрієм ми познайомились на коляду 2012 року, пригадує жінка. Він і чоловік моєї сестри – друзі, і вони приїхали до мене колядувати. Саме тоді ми вперше побачили один одного. Це було кохання з першого погляду. З того часу почали зустрічатися. Через рік у молодого подружжя народилася донечка Христинка. Андрій був люблячим чоловіком і турботливим батьком, додає Мар'яна. Він міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати і був готовий розділити проблеми й переживання з тими, хто потребував його підтримки чи допомоги. За словами мами, у них з Андрієм був дуже тісний зв'язок, адже він був єдиною дитиною. Дбайливий син, дуже відповідальний і з відмінним почуттям гумору. Надійна підтримка й опора для рідних та друзів. Зі сльозами на очах ділиться мама. Захоплювався риболовлею. Після реорганізації колонії влаштувався на роботу в охоронну фірму міста Долини. 31 березня 2023 року мобілізований першим відділом Калуського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Служив гранатометником першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, 6-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини А-1008. За словами побратимів, зарекомендував себе сміливим солдатом, вірним товаришем, надійним побратимом, на якого можна було покластися за будь-яких обставин, чесним, щирим і відкритим у спілкуванні. Проте мріяв про військову кар'єру, тож вчився на штурмовика. Дружина Мар'яна розповідає, у липні 2023 року Андрієві дали відпустку на 5 днів, і я та його мама поїхали до Харкова, щоб зустрітися з ним. У січні 2024-го чоловік отримав перше поранення, у березні пройшов реабілітацію. У червні 2024 року отримав друге поранення, і тоді я сама поїхала до нього, щоб підтримати і допомогти.
Андрій мріяв, щоб його нарешті пустили у повноцінну відпустку, бо за півтора року він так і не побував вдома з сім'єю. Загинув боєць 3 грудня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України поблизу населеного пункту Першотравневе Харківської області. Свій останній спочинок знайшов 10 грудня на кладовищі села Тростянець. Андрій Кордонський віддав своє життя за волю та незалежність нашої держави, проявивши мужність та відвагу, відданий син свого народу, безстрашний воїн, для якого Україна була понад усе. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Світлий спомин про мужнього захисника назавжди залишиться в наших серцях. Вічна йому пам'ять і шана.